З нагоди дня народження Асоціації королев у столиці відбулася урочиста подія Queen Awards Ceremony 2026. Яскравий захід, на якому зібралися переможниці та учасниці престижних конкурсів краси, зірки, блогери, лідери думок, кумири мільйонів. Організатори, у свою чергу, влаштували яскраву шоу-програму з виступами артистів та урочистим нагородженням. У цей день також святкувала свій день народження засновниця Асоціації королев Ірина Оськіна.
Сьогодні день народження, мій особистий та день народження Асоціації королев України. І я вирішила цю подію поєднати. А також в 25-му році була найкраща колаборація Асоціації королев and Leo. Це зірковий стиліст, це натхнення наше. І сьогодні буде такий перформанс. Тож побачимо.
Дякую. Ви вже не в перший раз таки проводите такий захід. Які плани та ідеї на майбутнє?
Такі заходи ми проводимо щорічно, а взагалі заходи ми проводимо не то, що щорічно, а майже кожні 3 місяці. Планів дуже багато. Відкрию перший секрет, таку занавес. Зараз ми готуємось до масштабної події. Це міжнародний конкурс краси Grand Imperial Queen, який пройде в березні місяці Київ, Фермонт Готель. Тож, дівчата, хто хоче отримати омріяну корону, заповнюйте заявку.
На заході відзначали особистостей, які нині максимально активні у різних сферах. Вони працюють, розвиваються, надихають та є прикладом для усіх тих, хто нині наближає нашу перемогу.
Захід просто чарівний, неймовірний, бо дуже багато чарівних дівчат. Всі, незважаючи на те, що сьогодні блекаут в країні, але всі вишукані, всі з усмішкою, всі хочуть, знаєте, від цього вечора отримати масу позитивних емоцій. Це як казка. Це як казка. Я тут в ролі номінанта на цю церемонію. Чекаю нових сюрпризів для себе, щоб привезти в Харків гарний настрій, класні емоції і нове натхнення.
Завжди ви за сценою, а сьогодні будете виходити. Що вам ближче до душі? Як там все готувати і бути за сценою або на сцені?
Насправді це дві частини мого життя. Я дуже полюбляю дівчат готувати до виступу, до фотосесії, до зйомок, як візажист, як стиліст, підбираю їм найкращі образи і так далі. І я від цього кайфую, звісно, я без цього от не уявляю свого життя, і в цілому це для мене натхнення. Але я, як і дівчина, також люблю покрасуватися перед камерами, так як і мої клієнти. І це також інша частина мого життя, де я працюю як модель, Так само позую, так само показую там певний одяг.
А сьогодні королеви святкують свою коронацію, можна сказати. Вже дуже-дуже багато років ми підтримуємо ціль, саме ціль перемогу, допомога нашій Україні у такий складний час, але все ж таки ми об'єднуємо людей і робимо добру справу всі разом.
Дякую. А як вам атмосфера сьогоднішнього заходу?
Іра завжди із своєю командою організовує високого рівня заходи, дуже круті. Як вам сказати, ти просто зайшов, вбився в атмосферу, і тобі хочеться радіти життю, донатити і просто бути щасливими.
Сьогодні ми завітали на день народження Асоціації королев. Це проект, на якому жінки стають відомими королевами і представляють Україну, свою красу на міжнародному рівні. Сьогодні цьому проекту виповнюється вже декілька років, на, здається, ювілей. І ми були запрошені як соціальний діяч, як партнер цього заходу і були нагороджені такою відзнакою в пам'ятку того, що такий проект існує, що такий проект розвивається. І ми зі сцени і зараз в ефірі бажаємо розвитку цьому проекту на міжнародному рівні, щоб наші красуні українки були відомі у всьому світі, щоб наша українська краса популяризувалася на міжнародному рівні.
Я сьогодні в номінації, а також я виступаю партнером. Ми виготовляємо футболки зі стразами і спеціально для цього заходу ми зробили футболочку ось таку з таким написом «Королеві можна все», тому що королевам дійсно можна все. Тут це ручна робота, використано майже 1000 страз. Тому я сподіваюся, ця футболка для аукціону. Я сподіваюся, що той, хто її сьогодні забере, буде дуже задоволений.
Традиційно не обійшлося і без благодійності. Асоціація королев України постійно допомагає військовим. Крім того, вони опікуються дітьми з малозабезпечених родин, а також дітьми діючих та загиблих героїв. Нині збирали кошти саме для діток, зокрема для будинку сімейного типу.
Наші прекрасні королеви, Асоціація королев України, як завжди, допомагає тим, кому це потрібно. Цього разу гроші збираються для діточок, постраждалих від війни, як дітки, які зараз знаходяться в будинку сімейного типу і дуже потребують нашого тепла та уваги. То я сподіваюся, що сьогодні ми зможемо зібрати максимальну кількість донатів і вечір пройде фантастично.
Окремою окрасою свята став неймовірний показ від Дениса Пасічника, майстра, який створює вишукані зачіски, працює із зірками та надихає своєю творчістю. Варто зазначити, що Денис був особисто номінований В'ячеславом Дюденком, що є особливим визнанням його професіоналізму.
Про захід: це щось буде круте, незвичне, сучасне і щось нове для Асоціації королев України.
Дякую. А чи часто ви відвідуєте такі заходи?
Доволі часто. Насправді, да, зараз, можливо, трошки рідше з війною, але ну, раз на тиждень щось стабільне в нас точно є.
Я на сьогоднішньому заході приймаю участь в показі зіркового стиліста, а також до дня народження Асоціації королев, бо я є перша віцеміс на всеукраїнському благодійному конкурсі краси. І для мене це така, знаєте, місія, коли краса об'єднується, благодійність і все це об'єднується разом.
Можете, будь ласка, розповісти про свою діяльність на сьогоднішньому заході?
Так, я як блогер, інфлюєнсер, а також амбасадор соціальних проєктів несу таку благодійну місію. І сьогоднішні кошти, які будуть зібрані на аукціоні, підуть для підтримки діток, які постраждали внаслідок військових дій.
Не обійшлося і без концертної програми. Свою творчість гостям дарували відомі артисти.
Захід нереальний, дуже дружелюбний, такий, мене дуже прийняла публіка дуже тепло, що дуже завжди приємно для артиста. Я знаю, наскільки це важливо для артиста, тому публіка класна, івент дуже важливий наразі, благодійність — це класно і важливо, тим паче для дітей, бо дітки – це моя слабкість.
Давно мені здалося, на танцюю боса, розлитий алкоголь і розтріпане волосся, а в мене параноя, що більше не твоє. Якщо не кохана, то скажи, для тебе хто я. Давно мені здалося, на танцюю боса, розлитий алкоголь і розтріпане волосся.
Надзвичайно приємно сьогодні бути тут, скільки гарних дівчат, які беруть участь у модельному показі. Ми сьогодні виступаємо тут і хочемо підтримати їх всіх. Бажаємо всім перемоги. Атмосфера дійсно позитивна, крута і надихаюча.
Тільки, тільки, пане, пане капітан, приведи мене до щастя, щастя океан. Тільки, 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 пане, пане капітан, розтопи для мене серце, серце як титан. Тільки, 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 пане, пане капітане, пане капітане, пане капітан, тан, пане, пане, пане капітане, пане капітане, пане капітан.
Яскраве свято, неймовірна атмосфера, професійна організація, поважні гості. Захід пройшов на славу, а Асоціація королев вкотре довела, що навіть у буремні часи можна залишатись активними та реалізовувати масштабні проєкти на благо України.